P H P живіший всіх живих. Його так часто пробували поховати, що це вже стало мемом. Деякі з мов, на які робили ставку, самі стали напівмертвими, наприклад, Ruby. А деякі зайняли свою нішу, але так і не стали вбивцею P H P, наприклад, Python, JavaScript або Go. На мою думку, P H P зараз знаходиться тільки на моменті розквіту. Він ще не здобув свого піку, і тому найкращі часи його чекають попереду. Щоб зрозуміти, як P H P дійшов до такого життя, треба розуміти його історію. Він створився на самому початку розквіту вебу. І він був настільки простим, що його міг взяти будь-хто і додати трішки динаміки в свою сторінку. Завдяки цим двом факторам, коли веб почав набирати якоїсь гігантської швидкості по популярності, P H P послідував за ним. Так він набрав першу кількість критичних користувачів. Потім з'явилися сі ем ес-ки. За допомогою них навіть користувачі, які панічно бояться коду, змогли робити якісь свої сайти. Це додало величезну кількість проєктів, і критична маса людей стала ще більшою. Тому навіть якби в цей момент P H P повністю перестав розвиватись, він би ще довгі роки залишався актуальним. Але він не перестав. В цьому плані P H P і JavaScript дуже схожі. Вони двоє здобули нереальну популярність завдяки популярності вебу. Вони двоє були доволі прості мови, які з часом обростали функціоналом, ставали більш строго типізовані і розвивались як серйозні продукти. Тобто можна сказати, що вони вийшли з низів завдяки популярності людей, а не закидуванню грошима корпорацій, як C-Sharp чи Java. Якщо ж P H P настільки хороша мова, чому її так часто хейтять? Тут декілька причин. Найпопулярніша – це дитячі болячки P H P. Коли сама мова тільки починала розвиватись, вона пробувала дістатись до всього, що є популярним. Як тільки вистрілювала якась інша мова програмування або з'являвся новий функціонал, цей функціонал пробували перетягнути в P H P. В результаті в ньому появилась ціла купа функцій, методів, підходів, які один з одним не зовсім стикувалися, і важко було інтуїтивно зрозуміти, як правильно написати той чи інший метод. На щастя, P H P вже давним-давно переріс ці дитячі болячки і зараз досить гарно розвивається. Він старається не надто швидко забирати старий функціонал, щоб не ламати зворотню сумісність. І в цьому плані діє дуже грамотно, тому що на ці граблі наступив Python, коли в нього була версія два і версія три. Вони дуже сильно відрізнялись, через що багато бібліотек довгий час не переписувались з версії два на версію три. А відповідно, дуже багато проєктів і сайтів ніяк не могли перейти з другого Python. В цьому плані перехід P H P між версією п'ять і шість і сім був дуже-дуже грамотним, тому що вони зосередились на тому, щоб переписати все під капотом з мінімальними змінами зовні. Завдяки цьому вони зробили величезний стрибок в швидкодії, але змін було не настільки багато, щоб важко було переходити. В першу чергу для бібліотек. Тому на момент релізу P H P сім найпопулярніші фреймворки і сі ем ес-ки вже підтримували P H P сім.
Так, більшість користувачів доволі плавно і безболісно перейшли на нову версію. Якщо ж ви цікавитесь, де ділась версія шість між версією п'ять і шість і сім, то її просто не було. Розробники довго планували певний функціонал, але в кінцевому результаті відмовились від нього. А оскільки були надруковані вже певні матеріали по тому, як буде працювати php шість, то вирішили зразу поставити сьомий, щоб не було путанини в різних матеріалах. Наступна проблема в php – це те, що часто ця мова стає першою мовою в розробників. І вони пишуть абсолютний говнокод не із-за того, що це php, а із-за того, що вони в принципі не вміють програмувати. Python, до речі, доволі скоро чекає та сама історія, тому що досить багато курсів зараз ідуть початково на Python. А значить, з'явиться дуже багато низькокваліфікованих працівників на Python і буде дуже багато проєктів з говнокодом. Коли людина починає більш виростати, вона може перейти на іншу мову програмування і засісти вже на ній. Проте асоціативно буде пам'ятати свій говнокод як певну характеристику самої мови php. І тому після п'яти чи десяти років того, як вони в очі не бачили php, вони будуть казати, що сам по собі php доволі погана мова. Але це не мова погана, а погані вони в своєму минулому. Ну, не як люди погані, а як спеціалісти погані. Може, як люди. Хто їх знає. Чому його вважають таким поганим, я розказав. А тепер, чим ж він такий крутий? По-перше, в нього є всі атрибути хорошої дорослої мови. Починаючи з пакетних менеджерів, якщо ти побачиш людину, яка починає php пакети закидувати архівами, знай, це дуже-дуже поганий професіонал, і краще з ним не зв'язуватись. Тому що пакетний менеджер Composer php вже дуже-дуже давно і став фактично стандартом в починанні проєктів. Також в нього є дуже круті фреймворки. Від фреймворків для стартапів, які дозволяють дуже швидко стартанути і запустити перший проєкт, наприклад, Laravel, до фреймворків, які гарно підходять для enterprise проєктів, наприклад, Symfony. Фактично, Symfony є певним таким еталоном хорошого коду в php. В ньому майже не використовуються антипатерни, дуже грамотно спроєктована архітектура, і його можна використовувати як фреймворком в цілому, так і певні окремі пакети збирати в свій мікрофреймворк. Окрім цього, в php є Xdebugger, який дозволяє дуже пришвидшити розробку, юніт-тести, які дозволяють тримати свій функціонал в надійних перевірках, можливість підключення статичної типізації, аналізатор коду, а також автовиправлення коду і ще багато-багато іншого. Окрім цього, мені дуже подобається життєвий цикл php. Він створений помирати. Коли приходить запит від веб-сервера, він піднімається, оброблює запит, дає відповідь і помирає. Завдяки цьому тобі не потрібно надто заморочуватись над оптимізацією по пам'яті, тому що він після себе очистить пам'ять і не буде ніяких залишків. А також, якщо станеться якась фатальна помилка, Ця фатальна помилка вплине лише на одного користувача. Всі інші, які будуть заходити, будуть наново проходити весь процес і не будуть бачити цієї помилки. В випадку JavaScript, поки ти наново не перезапустиш скрипт, всі користувачі будуть бачити помилку. Тому життєвий цикл P H P мені подобається більше в плані зручності взаємодії з ним. В такому випадку з'являється питання, а що ж по роботі з P H P? В цьому все доволі гарно. В першу чергу потрібно підтримувати певні проекти, які були написані на P H P. Це потрібно як і малому бізнесу, так і великим ентерпрайзним компаніям. А також багато компаній вибирають Laravel чи Symfony в якості фреймворка, на якому будують нові проекти. Оскільки є високий попит і велика кількість спеціалістів, то зарплати P H P тримаються в районі середніх зарплат для програмістів в цілому. P H P з кожним роком обростає все новим і новим функціоналом, тому поріг входу з кожним роком буде збільшуватись. Вже зараз не можна сказати, що в умовного Python поріг входу вищий, ніж P H P. Тому якщо ти останній раз програмував на P H P на версії п'ять, то варто хоча б ознайомитись на останній версії, яка зараз є. Тому що все змінилось доволі кардинально, і по суті можна сказати, що P H P ти і не знаєш. До речі, коли я задумав це відео, я думав, що багато програмістів доволі погано ставляться до P H P. І якщо дивитись на статті, які були написані років п'ять чи десять назад, це було цілком правильно. Але якщо подивитись матеріали, які були створені там цього року чи попереднього року, можна помітити, що більшість розробників кажуть, що на диво P H P доволі гарна мова програмування. Ми давно до неї не дивились, і поки ми до неї не дивились, вона дуже швидко розвинулась. Тому я сподіваюся, що вектор розвитку P H P буде продовжувати рухатись в правильному напрямку, і людей, яким ця мова подобається, стане все більше, і в цьому я постараюсь допомогти, створюючи відео тут на каналі.